Конкурс на визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів у Прилуках проведено. Олег Созінов, начальник управління житлово-комунального господарства, відкриває конверт у присутності членів комісії. Її склад – це фахівці управління комунального господарства, юридичного, економічного відділів, затверджено виконавчим комітетом. Все відповідно чинного законодавства.
Відповідно до рішення виконавчого комітету була затверджена конкурсна документація для проведення конкурсу, утворена конкурсна комісія та затверджено положення про конкурсну комісію. До складу комісії входить 8 чоловік.
Власне, сам конкурс на визначення виконавця послуг було оголошено наприкінці червня цього року.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України 27 червня поточного року було прийнято рішення виконавчого комітету міської ради про проведення конкурсу з надання послуг з вивезення побутових відходів в місті Прилуки. 29 червня відповідне оголошення було надруковано в газеті «Град Прилуки» та оприлюднено на офіційному сайті Прилуцької міської ради.
Менш ніж за місяць від дня оголошення конкурсу заявку на участь подано.
25 липня надійшла конкурсна пропозиція від комунального підприємства «Послуга», яка відповідно до конкурсної документації була відповідним чином зареєстрована.
Конкурс відбувся 31 липня цього року.
Сьогодні в присутності членів комісії дана конкурсна пропозиція була відкрита. Члени конкурсної комісії ознайомилися з пропозицією.
Відповідно конкурсної документації, виконавець послуг з вивезення сміття повинен відповідати чотирьом обов'язковим кваліфікаційним вимогам.
Це наявність матеріально-технічної бази, це розрахунок вартості надання послуг, досвід роботи з надання послуг із вивезення побутових відходів та наявність і кількість працівників відповідної кваліфікації.
Єдиний учасник комунальне підприємство «Послуга» пройшов всі етапи конкурсу.
Що стосується нашого учасника комунального підприємства «Послуга», то він всім цим чотирьом критеріям, вимогам відповідає кваліфікаційним, в зв'язку з чим він був допущений до конкурсу, проведена оцінка, і члени комісії одноголосно проголосували за визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів в місті Прилуки комунального підприємства «Послуга».
Наступний крок – затвердження виконавчим комітетом рішення конкурсної комісії, підписання міським головою угоди з комунальним підприємством «Послуга» і як результат – офіційне оголошення виконавцем послуг з вивезення твердих побутових відходів комунальне підприємство «Послуга».